Всіх вітаю на каналі Щоденник рибалки. Друзі, не дивуйтеся, якщо вам голос мій незнайомий, але це я, той самий Олександр чи дядя Саша, але я трошечки простуджений. Однак я приїхав на цей дикий ставок половити щуку або окуня. Дуже надіюсь, що щось буде клювати. Доїхав я не просто. Ось вам зараз покажу, як моя машина відпрацювала. Ось так. Однак, я тут, і в мене вже все готове. Зараз запливаю на човнику. Маю 4 карасика, закину 4 кружка і буду ловити на спінінг. Ось, човник вже зачекався мене, зараз 8:30. Ну що ж, вперед. Дуже приємні очікування у мене. Щось та буде цікаве. Так. Один є. Ну що ж, друзі, починається риболовля. 4 кружка я закинув. <clears throat> Але один карасик у мене взагалі дохлий. <clears throat> То вже. Так, ну що, вже годину ловлю. Нічого. Зовсім нічого, але надіюся, що ось-ось вже може клюнути. Мусить бути вихід щуки. Можливо, коротенький. Ну дуже надіюсь, ну хоч би одна Клюнула. Вдарила би. Я б її засік. Гарно закинув. Так, якщо щука десь там в очереті сидить і звідти ніяк не може викликати. Хіба надія, що вона почне трошки випливати. <clears throat> Бо на спінінг ні одного клювання нема, не відбулося. От так. Ось так. Так, попробую тут проплисти. Подивлюсь, що там.
Приманочку гарно видно здалеку, водичка чистенька. <clears throat> Однак щучка не бере. Початок грудня. Не знаю, міняю приманки різні. <clears throat> Нічого не виходить путного. Жодної покльовки, жодної, друзі. На спінінг. Холодрига, нічого не зробиш, зима. Рибка не клює. <clears throat> Початок грудня. Ну, але хоч би один раз атакувала. Один єдиний разочок шанс мені би дала. Чиста водичка така гарна. А рибка не бере. Дивіться, яка тут краса. Я ще годинку, мабуть, попробую щось змінити. Буду перепливати в різні місця, ще міняти <clears throat> приманочки. І подивимося, може все ж таки мені ще вдасться піймати щучку. Дивлюсь, там кружок перевернутий. Так, перевернутий він був. Там його ж туди відтягнуло. <clears throat> Якщо щучка сидить. Якщо не зійшла. Відтягнуло на далеко, метрів 20. Дуже надіюсь, що щось є.
Рухається. Але якось так. Десь туди йде під човен. Забило там десь <clears throat> у трави. О, є, друзі. Є, я чую, як вона там. Є. Так, куди ти мене тягнеш? Опля. Ось вона. Тихо, тихенько. Є. Опля. О, ха-ха. Гарна. Супер, друзі, який я щасливий, бо то так холодно сьогодні. Я хворий, з температурою. І таки щучка зловилася. Така красуня. Ну що ж, така щукенція. <clears throat> Добре. Уже недаремно приїхав. Так, треба буде на цю сторону закидувати. <clears throat> Але на спінінг поки що нічого нема.
Ну що ж, друзі, пора збиратись додому. Досить холодно, я вам скажу. Щучка така. Кіло 300 важить. Щойно я її зважив. Одна єдина. <clears throat> На спині взагалі жодного клювання не було. Жодного. От на кружок клюнула одна єдина щучка. <clears throat> Правда, в мене лише 4 кружка було закинуто. І один карасик був дохлий. Але раніше я був тут, то десь до 8 щучок я був піймав. Правда, всі повідпускав, бо вони були такі невеликі, десь до 700-800 грам, може максимум. <clears throat> Шнурки, одним словом. Ну а сьогодні жодного клювання, не дивлячись на те, що я і переміщався, і ловив там, де мала вода була, і де глибоко, і в зарослях. Нічого. Нічого. Але <clears throat> я молодець, тому що не зовсім здоровий. Реально я, в принципі, то хворий, тому що <clears throat> самі бачите, чуєте. Плюс вчора з вечора було 37,2. Але я вже запланував так був і не хотів плани міняти. Тому я все ж таки вирішив поїхати. Однак не буду до самого вечора. Зараз додому, в тепло, чаї буду пити і виздоровлювати. Ну що робити, розумієте, грудень, грудень. Не можу очікувати сильної риболовлі. Однак, <clears throat> я думаю, що якщо я приїду ще сюди на слідуючий раз, я візьму кілкову вудочку і попробую половити пліточку і буду мати на кружки, що закидати. Пліточка вона краще працює, на мою думку, як карасик. Також ще, якщо не буде якихось змін на гірше по погоді, то можливо поїду на Дністер половити в проводочку. Є така в мене думка, будемо бачити. А на сьогодні все, друзі. Я радий, що я вибрався все ж таки на риболовлю і радий був. Хоч трошечки вам покажу природи нашої і одну щуку. До слідуючого разу бувайте здорові. Всього вам найкращого. З вами був Щоденник рибалки.